Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде цікава така лекція. Я буду керуватись нормами, ну, законодавчим актом, які мають юридичну силу з питань. Сьогодні таке болюче питання, чи є повноваження у президента? Ми знаємо, що двадцятого травня да, строк, строк повноваження закінчився, і з цього приводу дуже багато, скажімо, питань, чи він є президент, чи не є, чи немає, чи, ну, кому передавати повноваження і як це буде впливати на, ну, ну, взагалі на, наш, на наше політичне життя під час війни з, з російською агресією. І так, друзі, перше посилання, на що я хотів звернути всіх увагу, це те, що тлумачення відносно строку займаної посади статті двісті третьої Конституції у нас є рішення, рішення Конституційного суду України за поданням п'ятдесяти трьох народних депутатів. Це відбулося двадцять п'ятого грудня дві тисячі третього року за номером двадцять два ер пе ер пе. І так, що нам каже, каже Конституційний суд щодо офіційного тлумачення статті сто три? І так, що статус президента України містять норми, які встановлюються в інший строк, крім, не встановлюються в інший строк, крім п'ятирічного, на який громадяни України можуть обирати главу незалежно від виду виборів. Тобто, отже, закріплено частину сто три основного закону, єдиний конституційний срок, на який обирається президент. Цей строк означає міру, поширюється як на президента, обраного на чергових або позачергових виборах. Тобто, зрозуміло, що якщо у нас ми чули президента, він каже, що от під час війни, да, дійсно, що стаття дев'ятнадцята закону про, про воєнний стан каже, що під час війни у нас не може бути проводитись вибори. Що в цьому випадку робити? Але ж Конституційний суд каже, що у нас же ж п'ять років тільки. Далі, у нас ще є рішення Конституційного суду за поданням сто одного народного депутата від п'ятнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року за номером п'ять ер пе, який каже, що офіційне тлумачення положень частини п'ятої Конституції третьої у системному зв'язку з пунктом перехідних положень, на який обирається президент на строк, на який обирається президент, тобто п'ять років. Що ж в цьому випадку робити? Але ж, якщо немає виборів, значить повинно що? Позачергові. Якщо у нас стан, воєнний стан, то не може бути вибору. Але тут є така дуже така цікава річ. І так, всі вже знають, і я теж про це казав, що президент в саме перші дні військової агресії він подав законопроект щодо стану війни. Тобто у нас стаття сто друга пункт дев'ятнадцять каже, що президент у випадку військової агресії оголошує стан війни. Про це я ще казав ще в чотирнадцятому році, друзі. Мені казали: Дмитро, що ти кажеш? Який це саме стан війни? Тому що якщо ми оголосимо стан війни, ми тоді, ми тоді агресорами будемо. Але ж, друзі, ну як ми можемо бути агресорами, якщо стан війни в Конституції не визначений? Тому що стан війни може бути що? Або ми агресори, або ми захищаємо свою національну територію. І це ж не визначено в Конституції. Значить, що повинен бути закон? Порошенко все зробив, що цей закон не подати. Ну, до речі, я не знаю, чому Зеленський таки подав, розуміючи, що, що оголосити воєнний стан можна тоді, коли є війна. Зрозуміло, так? Коли розпочалась збройна агресія. Що таке стан війни? Це держава переходить на військові рейси. Далі припиняються будь-які громадські інститути, тобто державні адміністрації, створюються військові адміністрації. Далі створюються комендатури і, що головне, створюються трибунали замість судів. Скажи, будь ласка, от три ознаки, вони у нас є? Да, є у нас військові комендатури. А, військові адміністрації, да. Комендатури є? Немає. Далі, трибунали є? Немає. Друзі, ну от, от такий невизначений стан, він і, і, от і люди піднімають питання, а чи є у нас, ну, от у нас є де-факто війна. А де юре, чому вона не, не узгоджена? А головне, що при стану війни, от, згідно, коли оголошується, ніхто, вся економіка переходить на військові рейси. Тобто все для, все для Родини, ви пам'ятаєте, все для перемоги. І тому дійсно в цьому, в цьому випадку, якщо от такі от тлумачення не визначено, значить, ну, президент повинен скласти свої повноваження, передати голові Верховної Ради. Але і тут у нас є дуже велика, скажімо так, проблема. Проблема, ну, я називаю його правовий, ну, ну, свавілля, ну, як от покоректніше сказати. І так, друзі, от, ми, от я особисто звертався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році і, і до всіх депутатів сказав, що Верховна Рада у нас в Україні досі не існує. От, друзі, от досі не існує. Чому не існує? Тепер ми повертаємося до наших правоустановчих документів. І так, <clears throat> Ви, ми пам'ятаємо, що під час, на референдум, на референдум, вот вона постанова, на референдум першого грудня дев'яносто першого року було винесено два питання. Це вибори президента, вот Центральна комісія, вот на виборчих президента України, президента та з всеукраїнського референдуму з приводу акту проголошення незалежності. І от виборча комісія, до речі, в відкритих джерелах, в архіві номер шістдесят від четвертого грудня зазначає, акт проголошення незалежності України вважати підтвердженим. Тобто, друзі, коли на референдум виноситься одне питання, то яким чином у нас, ну, ну дивіться, от, акт проголошення незалежності. Ми вже визначили, яка у нас держава. Капслок суду, тобто самостійна українська держава України. Тобто, на цей час, на перше грудня, у нас не могло, не могло виникнути посада президента. Не могло виникнути. Чому? Тому що тільки державу ми створили з повною назвою Самостійна українська держава. А тут у нас пишеться президент України. А звідки взялась президент України? Якщо вони посилаються на закон, думайте, на закон У С С Р, де президент У С С Р, а не України. Да, вони змінили назву, там, я казав, з законом п'ятнадцять п'ятдесят один сімнадцятого вересня, на У С С Р на Україна. Но юридичні терміни не змінюються. Звідки взялась назва України? Далі ми йдемо. Зрозуміло, да, що у нас досі не запроваджена посада президента. Далі вони кажуть, вони прийняли закон про, про правонаступництво, де вони кажуть, що всі органи державної влади У С С Р діють до прийняття нової Конституції. І от ми підходимо к самому такому цікавому моменту. От акт проголошення. І от, друзі, от указ президента. Это уже пізніше. Сейчас мы... Указ президента. Так. Вот он, указ президента. Ну от дивіться, от он указ президента, де, думайтесь, було винесено на референдум Конституції України, де, до речі, там була прописана Конституція не Верховна Рада України, а Народна Рада. Питання, як в Верховній Раді може з'явитися народні депутати? От яким чином? Це один момент. От у нас указ, де е, указ, е, що Верховна Рада прийняла нову Конституцію двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію. Тобто Що це значить? Хто не пам'ятає, я, я хочу вам нагадати, що Верховна Рада зібралась уночі, і вдруг чогось вона приймає Конституцію. До речі, є у нас рішення Конституційного суду три З П від дев'яносто сьомого року, хто не вірить, може перепровірити, де Конституційний суд каже, що Конституція приймається де? Тільки на всеукраїнському референдумі. Але ж, а що це значить з юридичної точки зору? От депутати прийняли Конституцію, да, прийняли, ну, прийняли, і всі мовчать. А чого мовчать? До речі, депутати Верховної Ради, тоді було сьоме скликання, чи п'яте, я зараз не пам'ятаю, вони визнали всі права і повноваження тільки українського народу. Тільки українського народу. Тобто, що таке Конституція? Ми знаємо, це суспільний договір, який виникає коли? Коли ми його приймаємо. Приймаємо на всеукраїнський рівень. Скажіть, будь ласка, якщо такий договір не було винесено, ми не прийняли, то у кого є тільки обов'язки? У нас тільки права і повноваження українського народу. Вони самі це визнали. А обов'язки коли? У них, у депутатів, які себе, ну скажімо так, уночі прийняли. Так вони досі цього не розуміють. Тому ви зобов'язані, а не ми. Це не наш обов'язок, це ваш обов'язок виконати вимоги Конституції, яку ви прийняли вночі. Розумієте, яка підміна понять? Далі йдемо. В якості підтвердження, от смотрите, от хто ж вони такі, от такі державні заколотники? А чому вони так зробили? А, друзі, а все дуже просто. Тоді, от он, Верховна Рада. Верховна Рада, от он, Мороз, Мороз, до речі, про проведення всеукраїнського референдуму, він каже, що в зв'язку з прийняттям Верховної Ради Конституції, то, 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 постановляє звернутися до президента України з пропозицією відкликати указ президента України про проведення всеукраїнського референдуму. Так от, друзі, від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого. Так от, друзі, з указом президента, депутати після прийняття Конституції, уночі якої, вони всі втратили повноваження. Вони повинні що були? Скласти мандати і піти на вибори. Вони ж цього не зробили. А вони що почали? Вони почали, ну, скажімо так, у, під себе підганяти Конституцію. І от, до речі, є в якості підтвердження. У нас Конституція зазначила, ну вони самі зазначили, у нас прямі вибори, рівні прямі вибори. А вони які зробили? Вони приймають закон під себе, що пропорційні вибори, вони створюють пропорційні вибори шляхом підміни понять. А люди ж не розуміють, що таке пропорційні вибори. А вибори – це пропорційні від політичних партій. Розумієте? Більше того, вибори президента яким чином відбуваються? Коли представники громади висувають своє і підтримують певну кількість, як вони робили під час першої, там, ну, Кравчука, коли висували. А у нас що вони зробили? Вони замінили ці, е, цю позицію шляхом два з половиною мільйони. От я звертаюся, на які рахунки необхідно перераховувати, вони не можуть пояснити, на які рахунки. А виступав там е, один е, юрист або адвокат, я не пам'ятаю, він каже, що цей рахунок, на який відправляється два з половиною, він чуть ли не в Росії знаходиться. Так от, друзі, у нас з дев'яносто шостого року всі вибори є неконституційні. Тому Верховна Рада не має повноважень.
І кожен раз перед виборами ще переписувався закон.
І що переписував? Так, так вони ж їх, їх перше, перше, е, закон, е, конститу-, е, рішення, рішення Конституційного суду, запам'ятайте, три З П від дев'яносто сьомого року, чітко зазначив, що е, Конституція приймається на, на всеукраїнському рівні. Друга позиція, він зазначає, що будь-які зміни до Конституції можливо тільки на референдум. А скільки вони приймають вот этих поправок, от ви візьміть першу Конституцію, і потім подивіться, скільки вони внесли поправок. Що це значить? А це значить спрямована держ-, антидержавна діяльність, яка направлена проти українського народу. Зрозуміло, що у нас не, нема посади, у нас нема Верховної Ради. І що в цьому випадку робити? Ну, я думаю, а, щас, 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 ще, і, і, і ще дуже, дуже цікавий документ.
Общество с ограниченной ответственностью Украины.
І от, дуже цікавий документ, почему я кажу, почему я кажу, вот так.
Гранату кинуть туди.
Ви розумієте, яка це компромат?
І от, друзі, Верховна ж Рада, У С, смотрите, Верховна Рада У С С Р, дивіться, вона вдруг себя переименовує, непонятно на підставі чого, от ви бачите, Верховна Рада У С, У С С Р.
Вони це знають.
Тут Верховна Рада України звідки з'являється. Бачите? Звідки вона з'являється? двадцять четвертого серпня.
Герб С С С Р.
Во, да. От, бачите? А тут Верховна Рада, голова Верховної Ради України Кравчук. От, двадцять четвертого серпня. Постановою, постановою чотирнадцять двадцять дев'ять приймається рішення, друзі, дуже важливе, про департизацію державних установ та органів. Друзі, а по якому принципу у нас відбувається, відбувається призначення, призначення всіх цих кандидатів? За партійними ознаками.
Чи є членом партії?
Да, чи немає? Далі, друзі, ну це ж, це ж дуже важливо. У нас же в законі не передбачено вибори від політичних партій. Тобто, що відбувається? Олігархи створили для себе такой, знаєте, от, як це сказати, від, від, від нас відмежились, створили Партійні партії створив по партійним спискам, де вони відбирають людей, які будуть захищати їх інтереси. От давайте ми згадаємо, що перед самими виборами, ну, я не буду називати, ви всі знаєте, один політик зазначив, що олігархи висувають свого представника і будуть його лобівати. Кого ми знаємо. Більше того, у нас є колишній депутат Мосійчук, який сказав, що е, щоб зайняти посаду, ну, подати документи на посаду президента, що необхідно? Мати десять років проживання на території України. У Зеленського тоді такого сроку не було. І тому він заніс, це офіційно, от, ну, до речі, я не, я не розумію, чому він досі заяв про кримінальне правопорушення не подав на нього. І взагалі йому ж відмовили. І вдруг он приносить, ну, заносить там чемодан или ведро денег, і його реєструють. Далі. Друга проблема. Щоб усунути інших кандидатів, вони що підняли планку два з половиною мільйона на невідомі рахунки. І головне, що, а це вже є пропорційне, не прямі вибори, як, як прописано в Конституції, <laughs> пропорційне, тобто за, за признаками, які вони для себе визнали. Тобто у нас відбулися що неконституційні вибори. І тому, друзі, от з одного боку повноваження істекли, а він каже, ні, він буде продовжувати. Так у тебе нема, немає такої посади, друзі. Тому він не просто може продовжити, <laughs> це вже ознаки кримінального правопорушення. До речі, ваш покорний слуга Дмитро Павличенко звернувся тоді к Порошенко особисто, чотири рази звертався, що ви, ви, ви проводите неконституційні вибори, ви не можете проводити такі вибори і ви повинні про це заявити. Вони проігнорували. Тому, друзі, я думаю, вже прийшло питання піднімати, що е, Зеленський має всі ознаки чого? Кримінального правопорушення. Перша ознака – це що? Він втратив срок, ну, по тим законам, які вони приймали, а по тим законам, які вони самі прийняли, ще указують на те, що такої посади досі ми не запровадили. Чому? Тому що вони підмінили. Куди ділась назва нашої держави? Куди? Невідомо. Вони підмінили назву на України. України, щоб ви розуміли, це е, родительний падеж. Родительний падеж. Тобто без класифікатора України це не зрозуміло що. Україна це що? Кінотеатр. Україна це що? Е, супермаркет. А Україна это, ну, ну смотрите, вот э, я уже сказал, Америка, да? Ну, всем понятно, что Америка это материк. Есть Ю- Южная и Северная Америка. А назва держави що повинна бути? Класифікатор. Сполучені Штати Америки. Теж родительний, розумієте? Ніхто ж не каже Сполучені Штати, рисочка Америки. Ви ж не кажете, от там, от, я со мною там починаю сперечатись, там різні активісти.
Кажуть, ні, от написано так. Я говорю, ну хорошо, написано. Давайте ми послухаємо проголошення. Він же ж не каже там з трибуни, Верховна Рада урочисто проголошення створює самостійну українську державу України. Рисочка України. Він же не казав таке. А чому ж вони підмінили? До речі, от, от є постанова, я хочу звернути всіх увагу. Значить, на той час, коли приймалась, приймалась акт проголошення незалежності, на табло було цифра сімнадцять. Тобто постанова, а в постанову входить акт проголошення незалежності. Вдруг ми бачимо, що документ постановою під цифрою чотирнадцять двадцять сім. А з якого, ну, якщо була постанова на екрані, ми ж бачимо. Тобто, друзі, вже тоді певні апатріди, я їх називаю, вчиняли, вчинили державний заклик проти українського народу з метою нівелювати волевиявлення українського народу щодо створення своєї держави. І тому, друзі, от як виходити з цього стану? Вони все робили, щоб от сьогодні був такий безлад. Вони до нас війну привели. І як нам себе сьогодні захищати? От, от так от треба. От, якщо закон так каже, значить він що, повинен негайно скласти і передати Верховній Раді. Далі, Верховної Ради немає, значить, що ми повинні провести? Прямі вибори. Як, яким чином провести прямі вибори? Тільки через, через територіально-адміністративні одиниці. Щоб кожен представник, тобто кожна територіальна громада висуває там свого кандидата. Коли висуваються кандидати, ми вже определимося єдиного кандидата, єдиний кандидат, який нам потрібен, якому довіряє вся країна. І тільки так ми можемо вийти з цього стану. І таким чином ми зупинимо війну. А що ж вони роблять? Чого ж він не складає повноваження? Друзі, а давайте ми згадаємо, а скільки за два роки було вкрадено грошей Міністерства оборони, тобто З С У? Там тридцять шість мільярдів, сорок чотири мільярди. А де вони? От